Пане Олександре, ну от вже близько 600 людей, за даними Мін'юсту, зокрема, воює, 3 тисячі написали заяву. Як ви оцінюєте цю тенденцію? Наскільки це взагалі, скажімо, допоміжна історія в питанні мобілізації особового складу до лав ЗСУ?
Мені складно оцінити вплив саме цього компоненту мобілізації на загальну картину, ну, тому що я не володію загальними цифрами, зрештою, якби навіть володів, вочевидь, не казав, тому що це інформація, ну, не для загального доступу, тобто скільки нам потрібно людей, який у нас зараз є дефіцит кадрів і так далі.
Угу.
Але я можу сказати, як громадянин, це моя особиста думка, я вважаю, що громадяни, які потрапили до місць позбавлення волі, не перестають бути громадянами. А якщо людина є громадянином республіки, то вона може, ба навіть мусить боронити свою республіку. І це ситуація, яка нам добре відома ще з часів античності, коли громадяни республіки мали не просто можливість, а мали обов'язок боронити свою країну. І якщо держава прийняла таке рішення, тобто носії повноважень прийняли таке рішення, то я особисто вважаю це рішення правильним.
Угу.
Звісно, є певні обмеження, звісно, є певні моменти, чисто як саме, де саме будуть проходити військову службу ці громадяни. Але загалом мені видається, що це правильне
Ну,
рішення
пане Олександре, станом на зараз, принаймні, як каже, знову ж таки, вже згаданий мною Денис Малюська, мова йде про те, що вони будуть проходити службу у штурмових підрозділах.
держави.
І от питання, наскільки, скажімо, оперативно можна з таких людей підготувати, ну, висококласних, високоякісних штурмовиків? Скільки часу, скільки зусиль на це може піти?
Найважливіший фактор у цьому питанні – це, звісно ж, мотивація. Навіть не вік, навіть не фізичні кондиції. Навіть не вчителі, а найголовніше – це усе ж мотивація. Іншими словами, за умови, що ці люди будуть мотивованими, і за умови, що вони трохи будуть мати на то часу, що вони будуть мати на то фахових інструкторів, це цілком підйомна задача, і які або були рекрутами, або були мобілізованими. За 2 місяці ми бачимо не просто відчутний прогрес. Ми бачимо, що бійці фактично вже готові до виконання бойових задач по тому, як вони проходять тренування. Ви казали, тобто ув'язнені будуть мотивовані. Ну, тут я не можу дати відповідь на це запитання. За умови, що будуть, звісно, можна їх навчити. Я можу казати лише про тих громадян, які потрапили на службу до нашого батальйону, особливо якщо це рекрути, це дуже мотивовані люди, і це люди, які вчаться швидко. Більше того, що приємно мене здивувало, що люди в нашому підрозділі, які мобілізовані, вони не менш мотивовані, аніж рекрути. І зараз, по великому рахунку, я навіть не відчуваю різниці, мені навіть складно пригадати, хто прийшов по рекрутингу, а хто прийшов як мобілізований. Тому дуже все залежить від бажання людини навчитися. Ну і, звісно, від того, хто його вчить. В нашому випадку це фахові інструктори, які мають досвід бойових дій безпосередньо. І тому в нашому випадку за 2 місяці ми гарно підготували людей. Тобто зараз ми можемо, от ви ж запитали про базову піхотну підготовку.
Так.
А ми зараз уже, окрім базової піхотної підготовки, даємо людям спеціальні знання. Ну, там, наприклад, робота на тих ж наземних роботизованих комплексах. Наприклад, у нас піхотинці, тобто людина по штатному розпису піхотинець, а лише окрім своєї базової піхотної підготовки, він вже опановує, ну, наприклад, безпілотні літальні апарати.
Пане Олександре, а от ваша думка стосовно того, все ж таки.
За 2 місяці ми підготували людей, можемо їм якісь навики.
Так, почуто, 2 місяці. А на вашу думку, все ж таки, доречність чи їх розподіляти по окремих батальйонах? Ну, бо станом на зараз мова йде про те, що вони будуть, ну, у складі там окремих якихось підрозділів, але в перспективі, знову ж таки, начебто розглядається можливість їх ну, розміщення по різних бойових підрозділах. На вашу думку, все ж таки, от доречність, як там за прикладом отих штрафбатів, які були в совєтській армії в Другій світовій, от все ж таки таким чином діяти, чи ну не будуть вони складати ці люди ну небезпеки, якщо їх там ну для інших, так, якщо вони будуть розподілені по різних підрозділах?
Перш за все, категорично не сприймаю навіть натяку на якийсь штрафбат.
Угу.
Людина – громадянин держави України. Він, якщо він був раніше засуджений, то цінність його життя, ну, не стала від того менше. Це далі той самий громадянин України, який прийняв рішення боронити свою країну. Не може у нас бути штрафбатів. Тому ні про які штрафбати, ну, я думаю, думки не йде. Якщо ж ваше запитання, чи ці люди мають бути в якихось окремих підрозділах, чи ці люди можуть бути в складі підрозділів, скажімо, інших, так? То мені здається, що тут життя покаже. Мені здається, що зараз в кожному разі держава пішла на певний, ну, можемо сказати так, експеримент. Так? Експеримент, який, судячи з усього, пішли на зустріч ті люди, кого стосувався цей експеримент. Тобто це ж не примусова історія, що, власне, мені здається, добра новина. І як от їм буде воюватись, от тоді побачимо. От якщо вони гідно будуть виконувати, перш за задачі по навчанню, якщо вони потім гідно будуть виконувати бойові задачі, мені здається, що тоді вже будуть прийняті ті чи інші рішення. Яке рішення було б оптимальним зараз? Ну, мені здається, складно про це говорити, не маючи жодного
Угу.
досвіду. Тобто, зрозумійте, ми в цій війні вчимось, ми як держава, і в тому числі, і як у нас мають воювати оті громадяни, які потрапили до місць позбавлення волі. Тому, мені здається, життя покаже.
Ну, пане Олександре, але ж от є побоювання певні, і, до речі, наші от зараз глядачі пишуть, кажуть, там 50% будуть гарні вояки, але буде відсоток тих, хто повернеться назад до в'язниці, цього не уникнути. Чи повинні бути, ну не знаю, розроблені якісь додаткові заходи, методи, не знаю, контролю? Ну тому що дійсно, як виключити оцей варіант, що ну частина людей, можливо, дійсно може скористатись цією можливістю для того, щоб вийти з в'язниці, ну і потім там, не знаю, ну втекти там, так? Я не знаю куди, знову ж таки, бо варіантів там не особливо багато. Ну але все-таки, тобто, як від цього моменту убезпечитись? Чи знову ж таки, як ви кажете, там життя покаже і вже за фактом там можливих якихось конкретних прикладів тоді вирішувати?
Ну, тут я скажу, як людина, яка має і досвід, і, зрештою, освіти в державному управлінні, будь-яке рішення має чітко бути прописано очікувані результати і ймовірні наслідки. Щиро сподіваюся, що в проєкті рішення щодо цієї групи громадян прописано і очікувані результати, і ймовірні наслідки. І, відповідно, якщо ти приймаєш це рішення як людина, як носій повноважень, то ти маєш зважати і не лише на те, що ти очікуєш від цього рішення, але й на ймовірні наслідки. І стосовно тих ймовірних наслідків ти маєш здійснити ті чи інші дії. Наскільки це буде зроблено, ну, це все питання, мабуть, до авторів законопроекту і до тих людей, які писали підзаконку, тому що тут я навряд чи вам щось підкажу.
Пане Олександре, дуже дякую вам за цю розмову, за ваше бачення цієї ситуації. Олександр Ябчанка, командир роти «Гонор» батальйону «Вовки Да Вінчі», був з нами на зв'язку.